Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, Жорік. Сьогодні з вами будемо порівнювати моделі електрошокерів ліхтариків від китайського виробника компанії WEI SHI, а саме моделі Z Z одинадцять п'ятдесят вісім, а також модель Z Z T десять. На перший погляд ці моделі особливо нічим не відрізняються, але в них є досить такий важливий, важливий нюанс, важлива відмінність, про яку ми зараз з вами поговоримо трошки пізніше. Розпочнемо наш огляд з огляду моделі Z Z одинадцять п'ятдесят вісім. Значить, виконана модель з пресованого алюмінія, на корпусі має кліпсу для кріплення на пояс, в комплект поставки входить шнур, адаптер для зарядки від мережі двісті двадцять вольт. Гніздо для підзарядки знаходиться в нижній частині корпусу. Значить, перейдемо до функцій. Функції е, в цього пристрою дві. Е, він може використовуватися як шокер або як ліхтарик. В режимі ліхтарика наш перемикач запобіжник повинен знаходитися в положенні off. В положенні off. Ми можемо користуватися ліхтариком. Ліхтарик має три режими свічіння: дальнє світло, ближнє світло і стробоскоп. Перемикаємо наш запобіжник в положення ON і можемо користуватися шокером. Для того, щоб скористатися шокером, натискаємо маленьку кнопку, кругленьку пластикову, котра у нас знаходиться, якщо ви правильно тримаєте шокер, під вказівним пальцем. Так у нас спрацьовує шокер на даному пристрої. Перейдемо тепер до знайомства з моделлю Т десять. Основною відмінністю даної моделі від всіх інших ліхтариків-шокерів заключається в тому, що даний поворотний механізм, котрий на всіх інших ліхтариках-шокерах виконаний в якості декору, тут використовується за призначенням. А саме, для того, щоб скористатися ліхтариком, переводимо в положення OFF даний пристрій. Значить, вмикаємо ліхтарик, він тут, як і у всіх інших пристроях компанії WEI SHI, має три режими свічіння: дальнє світло, ближнє світло, режим стробоскопу. Наглядно продемонструю вам, як використовувати дану, даний поворотний механізм. Вмикаємо ліхтарик і можемо з вами концентрувати наше, наш світловий пучок. Цей поворотний механізм виконує функції зумера. Тобто ми можемо контролювати е, потік на нашого світлового, як це сказати, п'ятна. Е, значить, в режимі ON у нас працює електрошокер. Е, електрошокер включається шляхом переводу е, функціональної клавіші на себе до кінця і натискаємо е, кнопку кнопку спуску шокера. Ось так працює шокер на даному пристрої. Тепер порівняємо технічні характеристики даних пристроїв. Почнемо з моделі одинадцять п'ятдесят вісім. Е, заявлена напруга пристрою сто тисяч вольт, е, фактична потужність дванадцять ват, товщина пробою одягу п'ять сантиметрів, довжина пристрою вісімнадцять сантиметрів, вага сто вісімдесят грам. Е, перейдемо тепер до пристрою Т десять. Z Z T десять має заявлену напругу сто двадцять тисяч вольт, фактична потужність чотирнадцять ват, товщина пробою одягу шість сантиметрів, довжина корпусу пристрою вісімнадцять сантиметрів, вага двісті п'ять грамів. Нагадаю те, що даний пристрій має вбудований зум, тобто функцію зуму. Можемо концентрувати наш пучок світла. Окрім всього вище вказаного, в комплект поставки входить інструкція російською мовою. З даної інструкції можете дізнатися для себе багато корисної і цінної інформації про те, як доглядати за вашим пристроєм, а також як правильно ним користуватися. На цьому е, все. З вами був Жорік. Нагадаю, що ми сьогодні з вами порівнювали моделі Z Z одинадцять п'ятдесят вісім і модель Z Z T десять від китайського виробника компанії WEI SHI. Побачимося з вами в наступних моїх оглядах. Бути добру, до побачення. Всього найкращого.